Привіт усім! Вчора закінчилась ввечері гонка ем, в PoE два по першим трьом актам, яку знову переміг Ангормус. Це людина, яка перемогла до цього в, пер... в першій лізі. Е, всі три гонки е, перших трьох актів. І в цій лізі так само він домінує в гонках перших трьох актів. Він пройшов перші три акти за е, менше ніж дві години. Тому зараз я хочу з вами поговорити про взагалі швидке проходження актів, про скіп актів, як це реалізовано в різних іграх в цього жанру. Покажу новий скіп PoE один, який я знайшов. Не думаю, що я один такий розумний, але просто оскільки на PoE один розробники поки що майже на рік забили, так би мовити, тому в PoE один не проводяться гонки і ніхто якось не сильно займається експериментуванням з тим, як можна проходити швидше акти в PoE один на даний момент. Але я думаю, що цей скіп, скоріш за все, запрацює, тому я його вам покажу. Ну і поговоримо про те, чому ці менше ніж дві години в PoE два е, е, проходження актів Ангормусом — це не показник того, що насправді акти в PoE два занадто довгі. Е, я це вам поясню. Е, да, тому не, не перемикайтесь, так би мовити, залишайтесь з нами. Поїхали. І так, ем, спочатку я покажу вам цей скіп, новий скіп в восьмому акті е, PoE один. Щоб ви розуміли, як раніше бігались, бігався цей акт, ем, ну, на швидкість, скажімо так. Ви виходите в Toxic Conduits, відразу йдете вправо The Quay, йдете в Green Gate і по правій стороні повністю в Solaris Temple вбиваєте боса, йдете в Solaris Concourse, проходите через Bridge, проходите Concourse, виходите в Bathhouse, вбиваєте тут в High Gardency боса, тут забираєте Ascendancy, і повертаєтесь в Lunaris Concourse, вбиваєте боса в Lunaris Temple. І йдете на цей брідж і вбиваєте боса акту, і йдете далі. Тепер же ж у нас є такий момент, що ми йдемо до Green Gate. Зараз заодно покажу, як бігати Green Gate, хто не знає. Значить, Green Gate, щоб правильно йти, хто забув, як виглядає Green Gate, це локація, в якій треба йти дуже багато таких кімнаток. І щоб орієнтуватись, куди йти, треба орієнтуватись, щоб перед кімнаткою валявся трупік, трупик Блекгарда. Якщо він валявся, значить ви йдете правильно. Якщо немає перед входом трупіка, то значить ви пішли неправильно. Так само, до речі, перед виходом теж лежить на всякий випадок трупік. І так, що ми робимо тут? Новий скіп. Значить, ми шукаємо тут ось такі стіночки. Бачимо ці стіночки, йдемо далі по цим площам. І нам треба знайти ось такий кран. Де він тут?
Він зазвичай завжди, ну, до речі, це дуже вдалий прок, тому що нам прокнули ці солдати, яких треба вбити, отримати point. Насправді я потім покажу, ну, типу, коли воно не прокає. Ем, невже на цей раз не прокнуло? А ні, мабуть, прокнуло таке. Ось бачите, ось ці стіночки, і ось ми бачимо ось цей кран. І біля цього крану є ось таке місце, типу таємне місце. Це, наскільки я розумію, його додали тільки в цій лізі в Сетлерсах. Ви відкриваєте Hidden Underbelly, і зазвичай, як ви маєте робити далі? Ви маєте піти по ось цим кімнаткам, як я показував, по трупам, і знайти ось цих солдатів, яких я зараз вбив. Тому що зазвичай вони не прокають відразу, типу вони прокають в кінці локації в більшості випадків. Типу, потім ви повер... натискаєте, типу, релог, заходите назад у гру, знову портуєте з Green Gate і йдете в це Underbelly. Що нам дає це Underbelly? Зараз покажу. Ця локація — це нова таємна локація, яка з'єднує аж три локації. А саме Green Gate, ем, Solaris Concourse і Bathhouse. Як ви вже бачите, це, ну, хто знає, хто бігав акти, той знає, що це ключові доволі локації в цьому акті. Значить, сама ця локація, вона дуже проста. По-перше, вона дуже зручна тим, що тут майже нічого немає на землі, і тут дуже зручно рухатись мувментабілками в цілому. Типу, вона прям дуже швидко пролітає через це. Але найголовніше це той факт, що оскільки е, Solaris Concourse знаходиться справа зверху, а Bathhouse зліва знизу, то ця локація, вона така, оскільки це якби каналізація, типу, вона якраз і по, ну, таким самим чином і поєднує ці локації сама по собі. Вона завжди приблизно такою спавниться, типу, вона три, трикутна. І на, на кутах цього трикутника якраз виходи в кожну з цих локацій. Тобто тут ми маємо е, трикутник, е, який веде нас до Solaris Concourse. Це трошечки. Ось він. Ось Solaris Concourse. Бачите? І е, наступне це я відразу відкрию, просто щоб було наглядно видно, як воно виглядає. Локація насправді, ну, пробігається доволі швидко. І допомагає вам скіпнути декілька непотрібних локацій. І ось Bathhouse. Значить, що ви, як це відбувається, коли ви, ви, ви спочатку маєте вийти на Solaris Concourse, тобто ви не будете так відкривати, як я, відразу все, а ви просто підете в правий верх, ви вийдете в Solaris Concourse, і ви трошечки опинилися далі, ніж вам треба. В чому прикол Solaris Concourse? Це теж локація, яка спавниться, ну, типу, максимально ідентичною. Типу, там різноманіття взагалі майже немає в неї. Тому, хто знає, що в Solaris Concourse завжди зліва це перехід на оцей мост. І біля нього завжди waypoint. Тобто ми відразу йдемо, беремо waypoint і повертаємося до Solaris Temple. А Solaris Temple завжди в правій верхній частині, умовно кажучи, цієї локації. Приблизно в цій частині.
Типу, воно може заспавнитись тут, може заспавнитись там. Заходите в Solaris Temple, йдете, вбиваєте боса, ну, знаходите його на другому поверсі темпла. Трошки повертаючись назад. Типу, в Solaris Temple вам завжди треба знайти waypoint. Ось я його вже бачу, бачите? По-перше, з цієї сторони завжди швидше дістатися до, ем, до другого поверху. Якщо йти з філдсів, то це довше буде. Ось цей waypoint, і цей waypoint означає, що вам треба піти перпендикулярно. І тут ви підете і дійдете до другого поверху Solaris Temple. Ви його знайдете таким чином. Трошечки мене розвели. Заскамили. Але не сильно. Бачите, другий поверх. Ну і там далі ви вбиваєте, доходите до кінця, вбиваєте боса. Після вбивства боса ви знову натискаєте релог. І портуєте Solaris Concourse знову. Щоб повернутися в Underbelly. Бо ви вже знаєте, де це і як це, типу, наскільки це швидко. Ниряєте в Underbelly і йдете в Bathhouse. Перше, тут доволі непоганий такий pack size, насправді, типу мобів і багато доволі хороших мобів, з яких доволі багато X P, насправді. В Басхаусі ви, виходить як? Зазвичай в Басхаусі, коли ви спавнитесь... О, тут трошки інакше мене прокнуло. Схоже, ми прокнули відразу біля Ascendancy. В Басхаусі у вас ключові моменти — це залутати Ascendancy, тобто ви тут лутаєте Ascendancy. Типу, і ем, знайти вихід в Lunaris Concourse. Ось він, Lunaris Concourse. Він, е, зазвичай оцей, басха, оцей вихід, він спавниться або ось тут, або навпроти ось тут. Тобто я би йшов звідси. З цієї частини я би звідси йшов і виходив би вправо в Lunaris Concourse. В більшості випадків в мене спавнилося саме так. Це в мене, мабуть, вперше так спав. Ну, може не вперше, але дуже рідко так спавниться. Коротше, зазвичай я йду вправо, заходжу в Lunaris Concourse. Відразу чому заходжу? Щоб залутати waypoint, щоб потім не повертатись. Тобто ви лутаєте ось тут waypoint, він завжди ось тут на вході. Ось ви повертаєтесь назад в Bathhouse. І, ну, типу, якщо ви прокнули відразу біля Ascendancy, ви вже забрали Ascendancy, якщо не прокнули, то ви знаходите Ascendancy, воно приблизно тут завжди спавниться, майже завжди. Типу, ви його лутаєте, і йдете далі. І ви шукаєте High Gardens. Чому? Тому що там е- side-квест на боса, який дає вам е- пасивки. Знову ж таки, йдете в High Gardens, вбиваєте тут боса, там доходите до кінця, в кінці бос, вбиваєте його, релогаєтесь. Заходите у гру.
Чи, ну, типу, якщо у вас комп'ютер на ес ес ді-шнику, верніше гра на ес ес ді-шнику, то взагалі дуже круто і швидко все грузить. Е, про-, портуєтеся в Lunaris Concourse і спокійно йдете в Lunaris Temple вбивати наступного боса. Коли вбили наступного боса, знову релогнули. Типу, і звідси або з Solaris Concourse, як, як вам под-, подобається, ви йдете до боса акту, який в центрі цього моста. Типу, в принципі, акт завершений. Тобто акт, ну, в- відчувається набагато швидше. Я не знаю, як воно буде на практиці. Ну, верніше, як сказати, я ще не добіг, ну, не добігав стільки актів, щоб звикнути, щоб достатньо швидко це робити. Але явно е, звучить як набагато швидше, ніж оцей весь шлях, тобто оцей Imperial Fields, повністю весь Solaris Temple, а не половину, е, повністю, ну, коротше, повністю Harbor Bridge двічі проходити. Ну, коротше, да. Виглядає набагато-набагато швидше. Головне просто випрацювати цю звичку, бігати саме так. Е, Коротше, сподіваюсь, ви запам'ятали і зрозуміли. Сподіваюсь, вам це сподобалось і вам це цікаво. Як мінімум, це освіжить ваші акти. Якщо це навіть не швидше, а плюс-мінус так само, це як мінімум освіжить для тих, хто вже набігав ці акти мільйони разів, як я, освіжить ваш актінг дуже сильно. Тепер щодо скіпів взагалі в кампанії, так? Ем... Давайте на прикладі е, Ангормуса, я вам зараз відразу поясню, що те, що, те, що Ангормус пройшов кампанію в PoE два е, перші три акти за дві години, це нічого не значить, тому що насправді вони, коли бігають на швидкість цю кампанію, вони обирають білд, який може це робити максимально швидко, без асценденсі, без сайд-квестів і так далі. Тобто вони скіпають е, Сікхему, скіпають е, Trial of Chaos, скіпають е, квести на Spirit повністю. Тобто це вже, ну, так, як мінімум півгодини роботи, якщо не більше. Типу, вже це все плюс півгодини дає, якщо не більше насправді, якщо не годину насправді. Типу, тому що поки ти ту Сікхему від... тобто він Бельбалу скіп... Ні, це під годину насправді, це може бути до години. Це може б... для них, можливо, сорок хвилин, але для вас це буде година-півтори насправді. А, тобто, і потім вже множте це число на два, тобто десь шість-вісім годин, як мінімум, шість, якщо ви дуже швидко бігаєте, у вас займе кампанія в PoE два. Типу, чому це довго? Взагалі, давайте не так, давайте поговоримо про те, що м- як це взагалі, е, для чого це зроблено в PoE два, так? Ем, хто не дивився мої лорні відео, е, я потихеньку їх буду випускати і буду пояснювати вам на прикладі, наприклад, ось цієї локації, цього акту, Сарна, це восьмий акт, такий самий, як третій акт. Е, по суті, ви знову повертаєтесь в восьмому акті в Сарн.
Це місто, яке було колись е, ем, столицею Вічної імперії. Вічної імперії, яка займала, якщо ви пам'ятаєте мапу, яку показую в своєму лорному відео по акту один, можете, воно буде в описі, можете подивитись. Вічна імперія займала увесь цей континент, а цей континент, щоб ви розуміли, ну, по лору він приблизно розмірів, ну, як мінімум, якщо не вся Євразія, то, скажімо так, як мінімум, як Азія. Типу, щоб ви розуміли розміри Врейкласту в цілому. І Сарн — це найбільше місто, най, свого часу найпрестижніше, найсучасніше місто, яке взагалі було на Врейкласті, як столиці Вічної імперії. Um, і воно, ну, типу, по лору наш персонаж в, ці, в цьому акті, в восьмому і третьому, ну, спочатку в третьому, потім в восьмому, проводить роки, щоб ви розуміли, часу. Просто за тим, наскільки швидко пролітаються ці акти в PoE один, ви не сильно помічаєте цього, але в PoE два вони хотіли якраз ось цей масштаб вам передати, що насправді Врейкласт величезний. І, і увесь, все, що відбувається на Врейкласті, воно займає час насправді. Тобто вашому персонаж, ну, взагалі займають ці акти рок, ну, прям, можливо, пару десятків років, щоб ви розуміли просто масштаби того, що відбувається в PoE один. Вони в PoE два е, спробували це якби показати через кампанію, щоб ви це відчули навіть. Ем, чи це погано? Ні, це не погано, на мій погляд. Я взагалі, ну, я люблю лор, я, мене цікавить такі атмосферні речі, мені подобається це все. Але так само мені подобається швидко бігати акти, щоб менше на них витрачати часу. Коли я вже пройшов акти, я вже щось знаю по лору і так далі, мені не цікаво дуже багато часу витрачати на акти. І насправді оцей скіп, він доволі елегантно робить те, що е, вони хочуть. Е, він, по-перше, ну, верніше, він одночасно є компромісом для гравців, е, які швидше проходять акти, які вже мільйон разів бігали ці, е, цю кампанію. І з іншого боку, він додає навіть масштабності, тому що, ну, коли ви знаходите це Ендербелі, типу, ви розумієте, що це ціла каналізація, тут багато мереж каналізації в цьому величезному місті, типу, і ви ем, якби е, подорожуєте це місто, ви знаходите такий е, обхід, якби, да? Щоб не йти по прямій, типу, роками, як це, ну, типу, ви, типу, такий розумний, ось ви такий розумний мандрівник, ви знайшли, типу, обхід, реально. І це додає, насправді, масштабності, хоча при цьому зменшує вам час проводження в актах. Воно додає масштабності самі, с, с, ну, самої компанії. Типу, ви розумієте, що це ціле місто, в якому... Тому що це не перша каналізація в Сарні, в якій ми, ну, сидимо. Типу, їх тут багато, насправді, в тому то й прикол. І дуже було б добре, якби вони так зробили в PoE два, насправді. Е- Тепер поговоримо про інші ігри, да, як це реалізовано в інших іграх. Ем, Наприклад, є варіант Diablo чотири, де вам взагалі ви один раз тільки взагалі проходите кампанію і більше ніколи не проходите в жодному сезоні. На мій погляд, це погана ідея. Е, я думаю, вони самі розуміють, що це погана ідея, їм треба було зробити, щоб ти хоча б один раз е, за сезон проходив акти, проходив кампанію. Чому? Тому що насправді у тебе не має бути цього відчуття під час прогресії, що ти робиш, по суті, одне й те саме. Тому що коли ти з першого ж левела відразу робиш endgame, по суті, то десь вже на середині цього мідгейму тобі нудно, тому що ти вже це робиш з першого левелу. Що робить зазвичай кампанія в подібних іграх? Вона дає тобі прям супер early game, коли в тебе інші цілі, інші задачі зовсім, ніж ті, що будуть в ендгеймі. Типу, і в цьому і прикол. Тому я думаю, розробники Diablo чотири поспішили з тим, що дали настільки велику свободу гравцям, тому що коли ти даєш настільки велику свободу гравцям, ти не можеш вже відкотити назад. Типу, вой буде дуже великий, фідбек, поганий фідбек буде дуже великий. Тому вони вже цього не можуть ревертнути. Вони, скоріш за все, так би зробили, як я кажу. Типу, і є, наприклад, Last Epoch. Зараз я покажу, як це працює Last Epoch. І так, Last Epoch. Як це зроблено в Last Epoch? Цей подібний скіп, да? Значить, в Last Epoch, по-перше, ось як реалізовано ось ці side квести. Коротше, в Last Epoch теж є, як в PoE, сайд-квести, в яких ви отримуєте додаткові е, пасивні е, поінти і так далі. Типу, воно, ви можете подивитись на великій мапі, оце зліва внизу, вам прямо індикатором показує, чи зібрали ви усе. До речі, хотілося б, щоб PoE один і PoE два це теж зробили. І так, я знаю про команду slash passives. PoE один, по-перше, PoE два її немає. По-друге, це все ще костиль. Дайте, будь ласка, нормальний індикатор, quality of life, це все. Ем, далі, значить, у вас є ось це. І прикол в тому, що в Last Epoch ось ці сайд-квести зроблені не так, як в PoE, що, типу, у тебе конкретний квест дає конкретний пасивний поінт, да? А е, в Last Epoch зроблено дуже багато сайд-квестів, що теж розширює насправді лор, для кому подобається. Але головне це те, що насправді е, у вас є вибір, які квести робити, а які не робити, щоб отримати ці поінти. Тому що е, квестів, які дають поінти, набагато більше, ніж самих поінтів. Таким чином, десь на половині кампанії ви можете зібрати, якщо все правильно робите, усі поінти, усі пасивні поінти, і відразу піти в endgame, який відкривається вам десь на десятому левелі, насправді, типу, просто ви туди не готові йти, тому що, ну, ви занадто слабкий. Але по факту, у вас зазвичай, ну, коли ви все правильно робите, зазвичай тут в Хеобереї, десь на середині актів, у вас вже всі ці поінти зібрані. І ви можете спокійно, закінчивши останні квести в Геобереї, піти в End of Time і бігати вже endgame.
При цьому ви скажете, але ж тобі все одно доведеться піти і завершити кампанію. Це правда. Не зо... ну, вірніше, не зовсім правда, але правда. Чому? Тому що насправді за завершення кампанії вам дадуть в кінці всього лише, і одночасно не всього лише. Е, дивіться, якщо ви просто е, щось тестуєте і так далі, якогось персонажа нового зробили, просто його, ну, там качаєте, вам цікаво подивитися, як воно грається. Типу, то це всього лише плюс один all атрибути, плюс один до кожного стату, ну, вашого персонажа. Е, дається за кінець кампанії. Але якщо ви вже готові, ну, вам сподобався білд і так далі, і ви готові його мінмаксити, то це аж плюс один all атрибут для всіх статів вашого персонажа. Тому що стати, якщо ви прям мінмаксите вже е, білд, е, дуже важливі. І кожна одиниця дає ну, доволі так багато, скажімо так. Тому у вас доволі широкий спектр того, як ви можете з цим е, грати. І головне, що, щоб ви скажете, ну окей, забрати цей point, тоді ж треба все ж таки закінчити кампанію. Да, але є скіп. Скіп е, існує таким чином, що є спеціальні данжі у цій грі, е, за які ви, е, ну, типу, в яких ви е, отримуєте різного роду крафт там і так далі. І конкретно в цьому, в цьому данжі можна е, в кінці е, скіпнути частину кампанії, десь відсотків сорок, мабуть. Ем, Ви е, з якогось там, умовно, шостого акту опиняєтесь відразу в останньому дев'ятому. На даний момент дев'ятому, потім буде більше, тому що кампанія ще не завершена по Властипуху. Для цього вам треба пройти цей данж. Довго грузить, звісно, ес ес ді-шник наше все. Ви заходите в цей данж. Я вам покажу дуже швидко, відразу до боса портанусь, вб'ю просто першого левела боса. Ви, ви теж будете вбивати, якщо ви скіпаєте кампанію, бо у вас ще буде слабкий персонаж, скоріш за все, першого левела боса. Ем, ви вбиваєте ось цього боса. Вам треба тут щось слемнути. Ну, типу, хто знає, той знає, це я так зараз швиденько зроблю. Просто ідея в тому, що ця гра, в принципі, ну, і весь її лор побудований на е, цьому. Та господи. Алло? Що зі мною не так? Е, побудоване на таймтревелі. Тому е, таким чином цей скіп теж якби е, лорно відповідає грі. Типу, але при цьому він дає вам можливість, типу, якби одночасно, ну, швидше дібратися до ендгейму. І, ну, не робити нудні акти постійно, е, коли ви їх вже двісті разів, ну, двісті мільйонів разів зробили. Ось так ви виходите з іншої сторони цього данжу, типу, в іншому тем, тем, таймлайні, і опиняєтесь в останньому акті цієї гри, на даний момент останньому.
Якби, сподіваюсь, ви зрозуміли фішку. Е, мені подобається, що підхід Last Epoch, в принципі, непоганий, що насправді ось цей елегантний підхід, насправді навіть десь більше трошки подобається пос-, е, поєшний, е, це, але він тільки новий, він тільки його вони ввели, цей восьмий акт, скіп, типу, в ц-, в цьому, явно в цій лізі, можливо, в минулій. Але я помітив його в цій лізі. І елегантний метод ПОЕ мені більше навіть трошки подобається, тому що він не відразу тебе ось бац, і ти в дамках, да, типу, в ендгеймі. Типу, а все-таки щось треба ще доробити, добігти все-таки, мені все-таки трошки більше подобається, де треба якби закінчувати кампанію повністю, але в тебе є, е, типу, багато скіпів десь, е, щоб швидше проходити локації самих актів. Це прикольніше, насправді, мені здається. Кожному своє. Тому, в принципі, я вам показав декілька варіацій, пояснив, чому в Diablo чотири це не дуже добре і чому б насправді їм треба було б зробити, щоб акти хоча б один раз на сезон треба було проходити. І тоді б знайшлись би теж якісь скіпи, можливо, можливо, розробники почали б додавати якісь цікаві скіпи. Насправді, акти в Diablo чотири не, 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 пога-, ну, не такі вже й погані. Да, лорно мені не подобається, ну, на мій погляд, е- скажімо так, банальщина і хуйня в порівнянні з тим, що було раніше в Діаблі. Але, ладно, це, типу, як то кажуть, на смак. Ем, але са- са- саме проходження акту, воно там непогане. Окрім того самого квесту, де тобі за верблюдом треба йти десять хвилин. Але ладно, я думаю, там теж щось придумали б, якби бігали ці акти. Е, в принципі, у мене на цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався скіп. Сподіваюсь, е, вас зацікавили, в принципі, все швидкісне проходження в різних іграх. Е, пишіть, як робите ви, пишіть, які вам подобаються скіпи, як ви б хотіли, щоб було в PoE два, PoE один і так далі. Ем, діліться своїми враженнями в коментарях, підписуйтеся, ставте лайки, ну і до побачення.